Західна Україна, Карпати. Неподалік від міста Рахова стоїть пам'ятний знак, який свідчить: саме тут географічний центр Європи. Та сталося так, що впродовж століть ці споконвічні українські землі, розташовані навколо, не входили до складу України. І українці, які з дідів-прадідів жили тут, знаходились під владою інших держав. Старовинне українське місто Львів. Саме йому на початку ХХ століття, коли Галичина, Буковина і Закарпаття ще були у складі Австро-Угорщини і не мали навіть автономії, саме Львову судилося стати центром подій в боротьбі за державність на західних землях, боротьбі за незалежність. Коли стало очевидним, що Австро-Угорська імперія доживає останні дні, галицькі українці почали вживати заходів, прагнучи створити свою суверенну державу. Дня 18 жовтня 1918 року у Львові відбулись збори політичних і громадських діячів Буковини і Галичини. Були присутні і церковні ієрархи, єпископ Григорій Хомишин і митрополит Андрій Шептицький, що мало неабияке значення для підтримки руху за незалежність. Збори обрали Українську національну раду, перший на західних землях орган законодатної влади українців. Головою ради став Петрушевич. Тим часом Польща теж готувалася захопити Львів і Східну Галичину. Адже ці землі раніше входили до Речі Посполитої, і поляки претендували на приєднання їх до своєї держави. Уряд у Варшаві призначив навіть на день 1 листопада приїзд до Львова польської делегації з метою перейняття влади від австрійців.
Треба було негайно запобігти цьому. І група офіцерів-українців, невдоволена пасивністю Національної ради, створила військовий комітет на чолі з капітаном Дмитром Вітовським. Було створено й військові відділи, загони з числа українських офіцерів і солдатів, що служили в австрійських частинах. В ніч на 1 листопада, або як тоді називали Падолиста, військові відділи захопили всі стратегічні пункти та урядові будинки Львова. На засіданні, яке відбулося тут, в Народному домі, що був обраний на штаб-квартиру, прийнято рішення не чекати більше, а приступити до створення Західноукраїнської незалежної держави. Прокинувшись вранці, мешканці Львова побачили на ратуші жовто-блакитний прапор. Осінній день 1 листопада 1918 року став весною для українців на західних землях. До населення міста Львова. Волею українського народу утворилася на українських землях бувшої австро-угорської монархії Українська держава. З нинішнім днем Українська Національна Рада обняла власть в столичнім місті Львові і на цілій території Української держави. Дня 9 листопада Українська Національна Рада створює перший уряд – Раду державних секретарів або Державний секретаріат на чолі з доктором Костем Левицьким. А 13 листопада було прийнято першу конституцію, тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель бувшої Австро-Угорської монархії. Нова держава дістала назву Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. Було схвалено законодавчі акти щодо громадянства, утворення армії, судочинства, мови та школи щодо державної атрибутики. Гербом ЗУНР є золотий лев на синім полі, обернений у свою праву сторону. Державний прапор є синьо-жовтий.
Український народе, звертався уряд, у створеній тобою державі не буде поневолення нації нацією і не сміє бути панування економічно сильніших та багатших над слабішими та біднішими. Не буде поневолення нації нацією. Найзаповітніше бажання українського народу, який ніколи в історії не був народом-гнобителем. Однак реалізувати це бажання урядові ЗУНР не вдалося. Оговтавшись після 1 листопада, поляки почали чинити опір українській владі. Поодинокі збройні сутички польських загонів з українськими змінились справжніми боями на вулицях Львова. Не витримавши натиску, українські військові відділи 22 листопада залишили Львів. Уряд ЗУНР переїхав спочатку до Тернополя, а згодом до Станіслава. Стало очевидним, щоб не потрапити в польське ярмо, українцям Галичини доведеться боротися з сильним і підступним ворогом. До того ж кожний розумів, писав Микола Чубатий, що самостійна Західноукраїнська республіка – це лиш переходова проява, бо в нинішній час все голосніше лунає клич «Одна нація, одна держава». Тут, в Станіславі, на сесії Української національної ради постало питання про злуку, з'єднання ЗУНР з Українською Народною Республікою. Застережливим був виступ глави Ради Петрушевича. Ми не можемо зливатися негайно і без застережень з великою Україною, бо там положення непевне. Там іде революція, і сьогодні годі ще сказати, який там буде державний устрій. Можуть Україну опанувати більшовики, і наші інтереси галицьких українців при повній злуці можуть бути загрожені. Якщо Петрушевич і мав сумніви, то свідомі українські маси таких сумнівів не мали. Також молодь і військо напирали на владу, щоби вона не ставила перешкод з'єднанню. І сесія прийняла ухвалу про злуку.
Дня 22 січня 1919 року зібрались делегати з різних сторін України на Софійській площі в Києві, де було прочитано універсал директорії про акт злуки. Назву ЗУНР було перемінено на ЗОУНР – Західна область Української Народної Республіки. Президентом обрали Петрушевича. Одночасно він увійшов до складу директорії. Про акт злуки наказано повідомити всі держави. Та злука не вберегла ЗОУНР, як не вберегла і західних українців від поневолення. Ще одне місто, Кам'янець-Подільський, стає резиденцією Петрушевича і його прибічників. Вся діяльність уряду ЗОУНР відбувалась на тлі польсько-української війни. В цій борні полякам протистояла українська галицька армія. Бої йшли з перемінним успіхом. І зрештою полякам, яких підтримувала армія генерала Галлера, що прибула із Франції, вдалося проломити український фронт. І УГА змушена була відступити. Протягом усього збройного конфлікту уряд ЗОУНР плекав надію на міжнародну підтримку своєї державності. Та польські політики робили все, щоб дискредитувати ЗОУНР. Вони твердили, що українці на західних землях надто відсталі, аби мати власну державу. Протест уряду ЗОУНР не взяли до уваги. Дня 25 червня 1919 року Рада послів Антанти визнала за Польщею право на окупацію Східної Галичини. А після Ризького миру, підписаного радянською Росією з Польщею, до останньої відійшли ще й Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь та Західне Полісся. Уряд ЗОУНР емігрував за кордон до Відня, а для українців під Польщею настали чорні дні. Розпаношився лях, який огнем і мечем намагається на чисто українських землях будувати і закріплювати польську державність. Поляки заборонили назву Західна Україна, запровадивши іншу, принизливу – Малопольська Всходня. Заборонили вживати українську мову.
Та українці не бажали підкорятися. Влітку 1930 року Галичиною прокотилася хвиля нападів на польські маєтки. У відповідь польський уряд розпочав так звану пацифікацію умиротворення, а по суті терор. Звідусіль надходили свідчення про звірства поляків. По українських селах Східної Галичини польська кіннота і поліція грабують крамниці, здирають із хат стріхи, ганебно гвалтують жінок, брутально б'ють селян і священників нагайками і палицями. 100 ударів на голе тіло – найнижча кара. Почалося переслідування преси. Закривають українські школи. Всюди нищать бібліотеки. Пацифікація набула характеру міжнародного скандалу, ще більше загострила польсько-українські стосунки. Схоже, розгорталися події і на Буковині, на яку зазіхав румунський уряд. Українство Буковини не мало ясної національної політики і орієнтувалося на те, що діялося в Галичині. 24 жовтня 1918 року прогресивні діячі створюють в Чернівцях Український краєвий комітет на чолі з Омеляном Поповичем. А 3 листопада, слідом за подіями у Львові, Краєвий комітет скликає загальноукраїнське віче. Віче мало проголосити нову владу на Буковині, спираючись на місцеві українські військові частини. Але румуни вжили всіх заходів, щоб українці не змогли розпорядитися тими частинами. І 11 листопада майже без перешкод румунські війська зайняли Буковину. Румуни почали нищити все, що тільки дихає українським. Селян карають за українські пісні, за жовто-сині відзнаки, за сорочки з українськими вишивками.
Румунська влада ліквідувала всі українські школи. Не бажала навіть визнавати українців за націю. Українців називали громадянами румунського походження, що забули рідну мову. Своєю нетерпимістю до національних меншостей і до українців Румунія перевершила навіть Польщу. Анексію Буковини румунський уряд вправно зафіксував спочатку договором у місті Сен-Жермен, а згодом 10 серпня 1920 року остаточно закріпив Севрським договором. На відміну від насильницької анексії Галичини Польщею, а Буковини Румунією, об'єднання Закарпатської України з Чехословаччиною було добровільним. Адже Чехословаччина, з якою карпато-українців пов'язувала близькість слов'янських мов, звичаїв, побуту, не проводила відкритої дискримінації. Але це не означало, що між українцями і центральним урядом не було протиріч. Достатньо нагадати, що чеський уряд погодився на автономію Закарпаття тільки у жовтні 1938 року. Український уряд на чолі з Августином Волошиним приступив до перетворення Підкарпатської Русі, як тоді називали Закарпаття, на автономну українську державу. Але й на Закарпатті справа державотворення теж тривала недовго. Таємним пактом Гітлер дозволив Угорщині окупацію Закарпаття. 14 березня 1939 року у край вступили угорські війська, яких підтримувала Німеччина.
Військове формування українців Закарпатська Січ як могла вела відчайдушну боротьбу з окупантами. На допомогу закарпатцям прибули добровольці із Галичини. Але й тут сили виявилися нерівними, і угорські війська окупували все Закарпаття. На західних землях України стало ще одним бранцем більше. Однак і після втрати своєї державності український народ не визнав поразки. В центрі уваги майже всіх українських політичних партій Західної України, а діяло їх більше 10, була боротьба за відновлення своєї держави. Найбільшою і найвпливовішою з партій було УНДО – Українське національно-демократичне об'єднання. Зміст і напрям діяльності цього об'єднання визначався програмою, що передбачала захист інтересів українців. До цієї партії належала більшість українських діячів Заходу, переважно представники інтелігенції. Обидві єдині щоденні газети в Польщі «Новий час» і «Діло» видавалися УНДО. Під впливом УНДО перебувала більшість спілок і товариств, таких як «Просвіта» і «Союз Українок». Але УНДО виявляла надмірну обережність в справі автономії для Західної України. Громадський голос був пресовим органом другої після УНДО по силі впливу на західноукраїнську громадськість Української соціал-радикальної партії, що стояла на засаді державної самостійності України. Трагічною була доля Комуністичної партії Східної Галичини, а пізніше і КПЗУ – Комуністичної партії Західної України. За сфабрикованим звинуваченням її керівники Крілик, Кузьма та інші були репресовані, а в 1938 році за вказівкою Сталіна КПЗУ була ліквідована. Така ж доля спіткала і ОСДП – Українську соціал-демократичну партію, легальну філію нелегальної КПЗУ. На сторінках її часописів «Воля» і «Вперед» висувалося гасло незалежної об'єднаної соціалістичної України.
Ще одна партія, Українське селянсько-робітниче об'єднання «Сельроб», також була під впливом комуністів. В 1927 році ця партія розкололася на Сельроб-правицю і Сельроб-лівицю. Та в 1932 році польська влада заборонила весь Сельроб. В 30-му році виникла Українська католицька народна партія з пресовим органом «Нова зоря». Провідником цієї партії був єпископ Хомишин. УКНП була лояльною до польської влади і проповідувала польсько-українське співжиття в Галичині як спільній батьківщині українців і поляків. Але найбільш впливовим у політичній борні на Західній Україні був націоналістичний революційний рух. В 20-ті роки очолив його полковник Євген Коновалець. До постаті Коновальця було різне відношення, та все ж його визнавали як видатного провідника у боротьбі за незалежність. Народився Коновалець 1891 року в Галичині в сім'ї вчителя. Студіював на правничім факультеті Львівського університету. З початком світової війни пішов до австрійської армії, потрапив у російський полон. Після 1917 року очолював в різні часи загони січових стрільців. Був одружений, мав сина. Він був незаперечним лідером українських націоналістів, якого називали вождем. Під проводом Коновальця в липні 1920 року група офіцерів корпусу січових стрільців на засіданні Стрілецької ради в Празі створила українську військову організацію УВО, попередницю майбутньої ОУН. Діяльністю УВО керувала її начальна колегія, яка пізніше називалася «Головна команда», а керівники – комендантами. УВО мала свій часопис «Сурма». Це була єдина організація, що прагнула продовжити збройну боротьбу проти польської окупації.
Вона проводила також терористичні акти щодо представників польської влади і тих українців, хто, на думку її керівників, зраджував національні інтереси. Переслідування польської поліції змусили Коновальця і велику частину проводу залишити Галичину і заснувати штаб-квартиру за кордоном. Це спричинилося до переорієнтації УВО. У 1929 році представники УВО та студентських груп зустрілися у Відні і заснували Організацію українських націоналістів ОУН. Роль, яку бралася виконувати ОУН, була набагато глибшою і ширшою від завдань УВО. Та терористична діяльність дорого коштувала ОУН. Багато оунівців були заарештовані і репресовані. Трагічно загинув і Євген Коновалець. В 1938 році, дня 24 травня, він прибув у Роттердам на конспіративну зустріч з одним із членів ОУН в кав'ярні кінотеатра «Люм'єр». Але цей зв'язківець виявився радянським агентом. Він передав Коновальцю пакет, в якому разом з документами була бомба. І коли Коновалець вийшов на вулицю, пакет, який він тримав у руках, вибухнув. Відтак напередодні історичних катаклізмів ОУН опинилася без досвідченого і визнаного провідника. І все ж ОУН продовжувала зростати, заручившись підтримкою української молоді, продовжувала зростати і боротися. А народи Західної України, хоч і знаходились в становищі бранців Центральної Європи, все ж не втрачали надії добитися своєї державності і незалежності, бажання об'єднатися в єдиній, суверенній українській державі.
Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм І ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.